Другій ночі, у третій приїжджали, робили групу крові, самі розумієте. Ось. І потім хлопці їхали до позиції. Це все я робив безкоштовно, робилося і їхали, незалежно від часу. Було і таке, бувало таке, що і сутки робили. То був запит від 79-ї нашої Миколаївської бригади на пікап. Ми разом з іншими волонтерами зробили тату-марафон. Я 2,5 доби працював. Була пряма трансляція, дивилися люди з різних країн. А зараз ми формуємо нові підрозділи, нові відділення нашої тату-студії в інших містах України. Для прикладу, в Одесі буде працювати студія для нашої 123-ї ТРО. В Києві ми зараз формуємо студію для 108-ї окремої бригади, це «Вовки да Вінчі». Чому ми це робимо? Ну, по-перше, тому що можемо. А основне, ми розуміємо, що якщо бізнес не вийде хоча б на якусь більш масштабну допомогу для підрозділу, то ви задумайтесь про це. Навіщо вам буде цей бізнес потрібен, якщо тут будуть узкі?